Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про сайти знайомств і чому я вважаю, що сайти знайомств зараз створені тільки для того, щоб забирати ваші гроші. І так, починаємо. І перше, чого я так думаю, то це багато аккаунтів, як і дівчат, так і пацанів, які просто, можна так сказати, мертві аккаунти. Або просто ті люди, можна так люди ті, які зараз були створив аккаунт в даних сайтах, то закинути їх так як по якійсь причині. І через це зараз там дуже багато таких пустих аккаунтів, як я вже казав, які просто можуть не відповідати, або просто на яких можна потратити час і вони, можна так сказати, відповідати не будуть. І їх не забирають із-за того, що щоб остальним показувати те, що на їхніх сайтах дуже велика активність, і завдяки цьому приманювати нових пользователів, які будуть купляти у них преміум для того, щоб покраще там знайомитись. І за цього, і так, можна так сказати, дуже резонанс виникає, так як ті, хто вже зареєструвався, можуть уходити, а нові, набачучи, купивши преміум і набачучи, можна так сказати, отклику від інших, можуть так само закидати свої аккаунти і так само, і це все буде повторюватись. І той, хто зараз дивиться це відео, напишіть в коментарях, хтось там взагалі з кимось зустрівся, можна так сказати, познайомився, і чи знайшов ти свою половинку, можна так сказати, якщо вам пощастило, то так як мені, якщо чесно, там за декілька років все ніяк не пощастило. І я, як ви можете побачити, ще й досі сам. І І за цього я, можна так сказати, туди більше не заходжу, так як це пуста трата часу. Я краще потрачу свій час, щоб створити для вас якесь ще відео, замість того, щоб там зависати. На цьому у мене все. Всім пока.